Доброго дня, вельмишановні учасники четвертої науково-практичної інтернет-конференції «Розвиток природничих наук як основа новітніх досягнень в медицині». Дозвольте розпочати мені свою доповідь під назвою «Формування критичного мислення студентів-медиків через призму використання сучасних інформаційних технологій». Доповідач, доцент закладу вищої освіти кафедри патологічної анатомії Буковинського державного медичного університету Олександра Гарвасюк. Сьогоднішню доповідь присвячую 80-річчю нашого його славетного університету. Отже, сучасні реалії вимог до викладача закладу вищої освіти наступні. Їх умовно можна поділити на зовнішні та внутрішні. І я б зупинилася все ж таки на внутрішніх, тому що володіння гнучкими навичками спілкування, володіння творчою креативністю, навички викладання і застосування інформаційних технологій та інтерактивних методів навчання все ж такі вимоги, які залежать саме від персони викладача. Що означає навички викладання і застосування інформаційних технологій? На цьому слайді я зобразила ментальну карту під назвою «Організація дистанційного навчання». За допомогою ментальних карт можна зображати будь-яку структуровану інформацію. Так, наприклад, організація дистанційного навчання складається умовно з декількох позицій: обмін документами, листами, посиланнями, постійний зв'язок, оцінювання надання додаткових консультацій, проведення онлайн-занять, лекцій, доступ до різноманітних електронних навчальних матеріалів тощо. Це лише невеличкий об'єм, який можна було показати на даному зображенні, але, зрештою, мова йде про те, що використання таких ментальних карт, воно допомагає студенту, суб'єкту навчання, краще орієнтуватися і запам'ятовувати навчальний матеріал. Метою дослідження стало роздивитися розвиток критичного мислення студентів-медиків через процес їхнього навчання із використанням інформаційних технологій. Методами дослідження користувалися аналізом, узагальненням, систематизацією відомостей науково-методичної літератури. Отже, критичне мислення – це мистецтво аналізувати, це наукове мислення, ухвалення ретельно обміркованих та незалежних рішень.
Важливо запроваджувати навчання щодо розвитку критичного мислення студентів-медиків задля швидкого та ефективного прийняття рішень у різноманітних клінічних ситуаціях в майбутньому. Так, процес розвитку критичного мислення вирішує багато завдань, і я зупинюсь на декількох з них. Це виявляти наполегливість у вирішенні проблем, це вміти розглядати проблему з різних точок зору, володіти гнучкими навичками спілкування у роботі в колективі, навчитись слухати співрозмовника, навчитися вирішувати ситуаційні задачі, вміти розглядати множинні зв'язки між явищами, вміти будувати логічні висновки, розмірковувати про свої почуття, думки, оцінювати їх, вміти побудувати прогнози, обґрунтувати їх, ставити ціль та досягати мету, вміти застосувати набуті навички і знання в різних ситуаціях в майбутньому. До методик формування критичного мислення відносять багато. За допомогою ментальної карти зображено частина з них. Я зупинюся на технологіях формування критичного мислення на цьому слайді. Отже, до таких технологій відносимо технологію розвитку критичного мислення через читання і писання, інсерт, кластер, розумова карта, прийом фішбоун, кубик запитань, ромашка питань, сінквейн, прийом товстих та тонких запитань, прийом 6 капелюхів мислення, прийом квітка лотоса, дерево передбачень або рішень, створення проблемних ситуацій, різноманітних кейсів, написання есе, прийом незакінченого речення, прийом нарощування знань тощо. Хочеться зупинитися на декількох прийомах формування, технологіях, прийомах формування критичного мислення, які гарно в унісон працюють із застосуванням інформаційних технологій. Так, наприклад, інсерт або в перекладі з англійської вставка, а це маркування тексту на полях знаками. Наприклад, В вже знав, плюс щось нове, мінус думав інакше, знак запитання не зрозумів, потрібно пояснення або глибший пошук. У перекладі з англійської інсерт означає інтерактивна система запису для ефективного читання та роздумів. Прийом здійснюється у кілька послідовних етапів та характеризується маркуванням тексту. Так, етапи цього прийому відповідають трьом стадіям. Наприклад, виклик, осмислення та рефлексія.
Цей прийом застосовують переважно у роботі з науково-популярними текстами та великою кількістю фактів та відомостей. Прийом товстих та тонких питань. Рівень питання визначає рівень мислення. Так, на стадії виклику задаються переважно тонкі питання, відповідальні питання такого плану «хто, що, коли, може». На стадії осмислення знову тонкі питання, але акцентується увага студентів і фіксується розуміння предмету обговорення. Товсті питання призначені для рефлексії. Відповіді демонструють розуміння пройденого матеріалу. Прийом квітка лотосу передбачає пошук рішень проблеми і обов'язково по 8 напрямках. Увага! Навіть якщо всі 8 способів не відображені в наданому для аналізу тексті, студенту необхідно запропонувати їх самому. Ця методика розвитку критичного мислення взяла початок із східного релігієзнавства, духовних практик. Переходячи до висновків, хочеться сказати, що завдяки перетворенню навчального матеріалу із дисципліни патоморфологія на форму ще більш наочного та зорового образу, застосування сучасних інформаційних технологій із гармонійним поєднанням з технологіями розвитку критичного мислення, викладацький склад закладу вищої освіти досягатиме висот у формуванні зрілого спеціаліста медичної галузі. Всі використані методології та засоби навчання сприятимуть мотивації фахівця в майбутньому та кмітливості в професійній сфері. Дякую за увагу.